Доннарумма покидає П С Ж. Сам футболіст про це офіційно повідомив у своїх соцмережах. Тож чому П С Ж прощається з воротарем, якого багато хто вважає найкращим у світі прямо зараз? Давайте розбиратись. І варто почати з того, що Доннарумма дійсно неймовірно провів минулий раунд плей-офф Ліги Чемпіонів. Без його сейвів парижани б точно не впорались. Але якщо поглянемо на його статистику у французькій лізі один, то побачимо, що вона доволі посередня. Доннарумма провів усього чотири гри на нуль та пропустив на три голи більше, ніж мав би. Ось його порівняння у чемпіонаті з Люкою Шевальє, якого підписали йому на заміну. І як бачимо, італієць майже скрізь поступається. У минулому сезоні навіть був момент, коли Доннарумма втратив місце в основі через погану форму. Тоді замість нього вийшов Сафонов, але той провів усього дві гри, помилився та знову повернувся на заміну. Крім цього, всі ми знаємо про те, що італієць погано грає ногами. А для воротаря у такій домінуючій команді, як П С Ж, це дуже важливо. І в підсумку сторони не змогли домовитись по зарплаті. Доннарумма після такого сезону хотів отримати підвищення. А керівництво П С Ж навпаки хотіли знизити зарплату, але підвищити бонуси, що не задовільнило футболіста. Справа в тому, що Доннарумма перейшов у П С Ж у дві тисячі двадцять першому році разом з Мессі, Рамосом, Вейналдумом та Хакімі. Зараз помітно, що парижани змінили курс і вже не переплачують футболістам та стараються активно працювати з молоддю. І думаю, що керівництво клубу також не хотіло втрачати можливість підписати воротаря Ліля Люку Шевальє. Йому всього двадцять три, але він уже показав себе на найвищому рівні та був готовий до переходу в топ-клуб. Тому, безумовно, італієць топовий воротар, але досі нестабільний. Він може видавати неймовірні відрізки, як на Євро чи в плей-офф Ліги Чемпіонів, але цього виявилось недостатньо для парижан. Тож чи розумієте ви рішення керівництва П С Ж та у якому клубі хотіли побачити Доннарумму? Чекаю на вашу думку в коментарях.